Розмова записується. Я попереджаю. Це дійсно необхідно. Джо. Слухай. Дистанція. Oh, home, Ти що молишся? Як ми до цього дійшли? Та чи воно справді того варте бути у війні з сусідами? Саме тому я балотуюся в мери. Мери Едінгтона. Дякую вам. Супер, дупер сильно. Колись я думав, що ти велике себе. Але я набагато краща людина за тебе. До кого ти говориш? Тут жодної душі. Чоловік, шериф, можливо, мене. Ти хочеш, щоб все було просто та лаконічно. Ми боремося зі злом. Це твої вулиці. Ні, це ти забезпечуєш тут порядок. Зупиніться! Ти знаєш, що таке смерть? Да? Люди тепер зиркатимуть на нас. Ти не можеш утримати свій офіс. а Хочеш моїм керувати. Тож голосуйте за Джо Кросс. Поверніть нашу громаду. Щебе. Врятуйте наші душі. Поспіль <пусти> невипадковість. Ви всі невипадковість! Ми! Невипадковість! Що <пусти> тут відбувається? Ми маємо відкритися одне до одного.